Вітаю вас, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми з вами будемо говорити про потенційну заміну посла України в Сполучених Штатах Америки, про ймовірне звільнення Кирила Буданова і про перспективи партії Ілона Маска. Та будемо про це все говорити лише з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, як пише Bloomberg, під час своєї розмови з Трампом Зеленський обговорив з ним ймовірну заміну посла України в Сполучених Штатах Америки. Розпочну з того, що пані Оксана Маркарова, безумовно, є крутим фахівцем. Вона є якісною дипломаткою, на посаді посла України вона відпрацювала дуже якісно. Вона опинилась там в надзвичайно складних умовах, в найменш, мабуть, сприятливий період для такої роботи, але справилась з тим чудово. Але разом з тим, заміна послів взагалі є стандартною процедурою. І я, якщо чесно, був здивований, що її не звільнили ще тоді, коли Трамп тільки обрався. І на це було цілих дві причини. Перша причина, ну, така досить стандартна і класична. Це не обов'язково, але часто прийнято, що коли там змінюється якийсь президент чи прем'єр в тій чи іншій країні, змінюють і послів в цих країнах. Тому що, ну, от, у цього посольства, у цього представника країни вже сформувались відносини там з попереднім лідером, з його командою і так далі. І після того він може бути десь упереджений, у нього може бути десь замилене око, і, в принципі, просто навіть послів країнами поміняти це іноді дуже окей. Це нормальна практика, так зазвичай роблять. І це перша така, ну, логічна причина. Не обов'язково так робити, але це норма. І друга причина, вона полягала в тому, що адміністрація Дональда Трампа, вона з самого порогу негативно була налаштована проти пані Маркарової. Якщо ви забули, я не пам'ятаю, був такий кейс, коли Зеленський приїздив до США, він відвідав завод з виготовлення боєприпасів в Пенсильванії і тоді зустрівся там з демократами, а з Трампом не зустрівся. І розгорівся скандал, Майк Джонсон розповідав, що Маркарову мають звільнити, що вона втручається у вибори в Сполучених Штатах Америки і так далі. Серйозна була історія, але, ну, от тут нібито так, було б звільнити її, це піти на поводу нової адміністрації, але не звільнити, це піти на принцип і десь там відносини загострити. Тобто, по факту, було дві причини, чому вона могла бути звільнена ще на початку каденції Дональда Трампа.
І тут пройшло півроку, і відбувається ця заміна. Невже Дональд Трамп вирішив через півроку про це попросити? Сказав, що, ну, Володя, дивись, з Оксанкою я дружити не хочу, з Оксанкою не хочу, а от там, ну не знаю, там з Денискою чи Оленькою я буду дружити. От якщо їх відправиш до нас, то у нас тут і зброя до вас піде, і гроші, і все буде. Причина що? Саме тільки в тому, хто посол України. Саме інше все не має значення. І тут така причина, як на мене, видається дуже маловірогідною. Тому що наші взаємовідносини зі Сполученими Штатами Америки за каденції Дональда Трампа, вони лежать, скажімо так, далеко не в площині класичної дипломатії, інституційних дипломатичних взаємовідносин. Це більше на міжособистісних зв'язках, тому що Трамп звик так будувати бізнес. Йому, грубо кажучи, байдуже, хто там посол, представник чи ще щось, це взагалі не має значення. Є лише рівень спілкування між лідерами. Все решта – це просто інформаційний шум. Тож питання, чому саме зараз? І відповідь на це питання, мені здається, криється в тому, кого бачать наступником пані Маркарової на цій посаді. За різними інсайдами від українських медіа і не тільки, розглядають кількох кандидатів. Це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, віце-прем'єрка Ольга Стефанішина, міністр оборони Умєров та міністр енергетики Герман Галущенко. Отак от пів Кабміна вирішили одним траншем відправити до Сполучених Штатів Америки. І тут у мене склались пазлики. Чому я вважаю, що саме Шмигаль є основним кандидатом, і якщо Маркарову звільнять, то він туди поїде. Бо, як я розповідав в одному зі своїх попередніх відео про перезавантаження уряду, Шмигаля по факту немає за що звільняти. І як говорять мені люди, які там дотичні до Офісу президента, нам побудує така думка, що не по поняттям. Людина собі працює і не відсвічує, гучних скандалів немає, на президента не наїжджає, так взяти і звільнити, ну якось буде, не зрозуміють. Не зрозуміють люди із тусовки. Але звільнити треба. Звільнити треба чому? Тому що, ну, не подобається, що він є наближеним до Давіда Арахамії. А у Єрмака і Арахамії не найкращі взаємовідносини.
Але якби, ну, до Шмигаля буде несправедливо, тому потрібно після того, як його звільнять, відправити в почесне заслання. Варіантів не так багато. Великобританія вже зайнята одним таким. А у Франції, Німеччині справляються добре, то залишаються Сполучені Штати Америки. Ну, бо куди ще можна екс-прем'єра, цілого прем'єр-міністра відправити? В Штати наче і не сприймається як якесь пониження по статусу, принаймні. Тому мені здається, що десь ці два кейси, вони співпадуть. Звільнення Маркарової і перезапуск уряду, і відправка потім Шмигаля до Сполучених Штатів Америки. І це як причина головна виглядає логічно. І, можливо, склавши ці 2 плюс 2, ми ще й продали цю ідею Сполученим Штатам Америки як поступку нашу, як реверанс. Типу, ми знаємо, що ваша адміністрація її не дуже любить, ми приберемо, замінимо на іншу, бо ми ж хочемо з вами дружити і домовлятися. Чи вплине це на поліпшення чи погіршення взаємовідносин зі Штатами? Та, Боже збав, і чому саме я сказав вище, бо не в цій площині у нас взаємовідносини будуються. Тепер рухаємось далі. Знову західні медіа, зокрема британські, почали писати про те, що там Буданова намагаються звільнити. Вже дев'ятий чи який там раз про це пишуть, що от-от-от Єрмак його ще день-два і звільнить. Але все не виходить і не виходить. Я спілкувався з різними людьми, запитував інформацію з цього приводу, і, як мені говорили, конфлікт між ними є перебільшеним. У них немає якогось такого серйозного протистояння. В офісі є деяка пересторога, що типу Буданов може розпочати свою політичну кар'єру, але нібито він, ну, не сильно якби цим і займається, не був помічений у встановленні контактів з різними там гравцями, щоб запускати свою політичну кар'єру. Але ж на те він і розвідник, да, щоб бути непоміченим. Тому тут таке. По факту, головний аргумент, який наводять, це те, що от Буданов спілкується з президентом напряму в обхід Андрія Борисовича. Він любить, щоб вся комунікація з Володимиром Саничем проходила транзитом через його кабінет. А от Буданов спілкується особисто. Це йому не подобається. Але чи це достатні все аргументи, щоб Буданова звільнити? Тим більше, якщо Шмигаля відправлять в Штати, то куди вже його відправляти? Це треба буде, не знаю, налагоджувати взаємовідносини з якоюсь позаземною цивілізацією, бо престижні країни закінчуються. Тому в цьому плані я думаю, що тут існує перебільшення. І я б не ставив на те, що Буданова знімуть, тому що, ну, тут воно складно буде сприйматись, обґрунтовуватись. І на завершення хотів би обговорити те, що Ілон Маск сказав, все, реєструємо партію, Готуйте членські, діставайте членські внески із висунутими членськими внесками. Давайте, йдіть до нас в партію. Дональд Трамп відреагував на це, сказав, що будь-яка така ідея створення третьої партії – це досить смішно і беззмістовно. І хто, як не Дональд Трамп, знає, про що говорить, тому що в 2000 році, в далекому 2000 році, він брав участь в праймеріз партії реформ. Є така партія в Сполучених Штатах, і не вийшло в нього тоді. Він знявся з виборів, прогорів і все. Тому досвід має. Власне, каже, що от республіканці досягають великих успіхів, і хоч демократи йдуть не тим шляхом, але система сформувалась двопартійна, і нехай такою вона залишається. Неймовірний консерватизм з боку Дональда Трампа, та най буде. Тепер давайте спробуємо розібратись, навіть поза контекстом війни Трампа з Маском, бо тут тема для окремої розмови, наскільки от політтехнологічно є перспективи у цієї партії. Проаналізуємо декілька основних таких критеріїв. Перший. Чи є електорат? І тут дійсно потенційно електорат є. Зараз понад 50% американців не відносять себе ні до демократів, ні до республіканців. Тобто ціла половина країни фактично безпартійна, непахане поле, залучає до не можу. Але тут відіграє роль політична тяглість і традиційність, незважаючи на те, що вони, типу, там не є прихильниками тієї чи іншої партії, але коли відбуваються вибори, вони все-таки роблять свій вибір на користь тієї чи іншої партії, а не залишаються повністю аполітичними. І оцей ось американський традиціоналізм, він якби може зіграти злий жарт. Тобто, на перший погляд, нібито електорат є, але насправді його нема. Другий нюанс – ресурси. Ресурс матеріальний і ресурс кадровий. Ресурс матеріальний. Ілон Маск є найбагатшою людиною у світі, безумовно так. Він витратив 300 мільйонів доларів на кампанію Дональда Трампа і, здавалось би, деньги есть, деньги не вопрос. Але чи це так? Тому що давайте подивимось на те, хто фінансує демократичну і республіканську партію. Величезна кількість донорів, величезна кількість донорів з ними працює. Це і всі ці Амазони, Гугли, Мета, великі нафтові збройні компанії, вони також вкидуть велику кількість грошей. І Маску, щоб з ними конкурувати, треба буде відкрити свій банківський рахунок як прохідний двір і розкидатись грошима, тому що це ти фактично кидаєш гроші в топку. Ти робиш інвестицію з дуже низькою вірогідністю того, що вона зіграє.
Треба буде залучати додаткових спонсорів. І треба буде залучати спонсорів немало, я скажу, для того, щоб спробувати протистояти цим двом вкоренілим партіям, тому що крім великих інвесторів, там є ще і членські внески звичайних людей. Потім ми переходимо до того, що має бути кадровий резерв. Потрібно, виходить, десь залучити велику кількість людей, за яких можуть проголосувати. Їх можна або перетягнути з іншої партії, від демократів чи від республіканців. І тут питання, хто захоче до Маска переходити. Демократи навряд чи до нього підуть, враховуючи це все. З республіканців, ну, він може перетягнути тих, хто вважає, що Трамп недостатньо мага. От недостатньо він відображає інтереси їх ідеології. Зараз, секундочку. Вони можуть вирішити, що от Маск, він дійсно справжній мага. Але тут питання, яку аудиторію він залучить тоді до голосування. Тому що він не зможе відкусити велику кількість від республіканців, тільки реактивних мага. Він може забрати кого до себе там, умовно, Такера Карлсона, там, цю, господи, Марджорі Тейлор Грін і інших пришелепкуватих. Та нову ЦА він не залучить. На собі, на своєму рейтингу він також не зіграє, бо він був то з демократами, потім пішов від них, втратив підтримку, то з мага-республіканцями пішов, втратив велику частину підтримки. У нього величезний антирейтинг і величезне несприйняття, особливо після того всього, що він там зробив, головуючи в Догі. І отже, ми підходимо до того, що по факту реальних великих перспектив у цієї партії, як на мене, немає. Це той рідкісний випадок, коли я погоджуюсь з Дональдом Трампом. Є лише така примха великого нарциса. Значно ефективніше було б іти напряму домовлятись вже з такими сталими конгресменами і сенаторами, при тому, що можна було б грати на обидві партії і так проектувати свою політичну владу. Це б могло б спрацювати. Але створення третьої партії виглядає, ну, суто з політтехнологічної точки зору, безперспективним. Якщо ми говоримо про те, що Маск захоче там бути ключовою фігурою і обличчям цієї партії, а він захоче, бо інакше він би цього не робив.
На сьогодні у мене все, друзі. Дякую, що додивились до кінця. Свої думки з приводу цих тем обов'язково пишіть в коментарях під відео. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. А якщо вже підписані, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, тому що YouTube, знаю, не завжди вас про це все сповіщає. Якщо вже підтримали Сили оборони України, бо це найважливіше, тоді можете зробити донати на підтримку незалежної української політичної аналітики. Всі реквізити в описі до відео також є. Не прощаємось.